Вітаю на каналі Domtexnik. Створити затишок, святкову чи романтичну атмосферу нам допомагають свічки, а додають свічці довершеного вигляду та захищають поверхню від воску саме свічники. Також вони є елементом декору та окрасою інтер'єру. У цьому відео розкажу, як власноруч створити свічник зі звичайної скляної пляшки. Для цього нам потрібні фарби. Я вибрала акрилові для скла і кераміки і вітражні, пензлики та різні пляшки, чи будь-який інший посуд з прозорого скла. Зроблю різні. Один буде в абстрактному стилі, для нього візьму вітражні фарби, інший оздоблю петриківським розписом. Поверхню потрібно ретельно очистити. Наношу малюнок звичайним перманентним маркером. Тут буде моя абстракція. Для петриківки беру тонкі різнокольорові. Для ліній використаю ось такий контур срібного кольору. Цей свічник розмалюю вітражними фарбами. З ними легше працювати на рівному склі, адже фарби рідкі, і щоб розмалювати пляшку, потрібно трохи погратися. Аби малюнок вийшов яскравим, наношу перший тонкий шар, висихає, фарбую іще раз. Фарба розтікається хаотично, намагаюся нанести її рівномірно. Поки абстрактний свічник підсихає, переходжу до розпису.
Тут використаю вже інші фарби – акрилові для скла і кераміки. Вони густі і працювати з ними легко. Після нанесення кожного шару давайте можливість фрагменту висихати. Фарби можна змішувати та створювати нові відтінки. Кілька годин роботи і мої свічники готові. Залишилося встановити свічку. Тепер я маю свічник для оздоблення інтер'єру у народному стилі, наприклад, для декорування різдвяного чи великоднього столу. Абстрактний підійде для будь-яких святкових та романтичних подій. Отже, створюйте красу і свято в вашому домі власноруч. Це неймовірно приємно і гарно. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. З Domtexnik в вашому домі завжди буде комфортно та затишно.